Сьогодні п'ємо найсвіжіше пиво, свіжішого уже просто не буде, не придумали і бути не може. Всім привіт! Це Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми тестуємо новинку від Kyiv Local Brewery. Очевидно, з назви пивоварня з Києва. У них є окрема лінійка, присвячена всяким цікавим хмелям. Називається вона Hazy Stories. І це 10-те пиво в цій лінійці. Це New England IPA в новозеландському стилі, тому що в ньому використані хмелі з Нової Зеландії, Нельсон Саувін і Ваїті. Алкоголю 6%, IBU 10. IBU – це показник гіркоти в пиві, і 10 – це взагалі небагато. Але насправді я почала любити гірке пиво, так що... Супер свіже пиво, тому що буквально сьогодні пивовар Євген прямо з КЛБ привіз його особисто і дав нам на затест. Нам він його розлив прямо з ЦКТ в цю штуку, яка правильно називається як гроулер. В цілому це найкращий спосіб зберігання пива, пластикові пляшки нахуй. Маєте розуміти, що чим швидше ви вип'єте розливне пиво, тим краще. Я, власне, цим зараз і займусь. Вперше в житті буду наливати пиво з чогось настільки масивного, епічного. Давайте глянемо, що з цього вийде. Ця штука. Угу. От всі оруть з того, як я відкриваю банки, як вам таке? А як його наливати, щоб не роз'їбати стіл? Серйозно? Просто його налито тут отак. Help, help. Дякую. Давайте глянемо, як це красиво виглядає. Ну, таке одразу тропічний мікс в голову. Смачне, дуже квіткове, питке, таке щільненьке, дуже приємне, супер на літо. Гірке в посмаку так нормально, тому якщо ви моя версія 2 місяці тому назад, коли ви не любили гірке пиво, може не зайти. Відчувається, ну, окрім всієї тропічної історії, ще манго, ну або його шкірка. Сухе, цукор не відчувається взагалі, але при тому всьому воно дуже приємно п'ється. Оскільки воно розлито для нас буквально сьогодні з ЦКТ, там немає зайвого СО2, тому воно таке дуже м'якеньке. На крані в барі воно, звісно, буде інакше. Дуже смачно. Можливо, навіть найкраще пиво від КЛБ. Рекомендаціон. Шукайте його в барах, в своїх улюблених, пийте відповідально, кайфуйте від цього пивка. <laughs> Всім до побачення.